Добрий день, мої допитливі слухачі! Органічна хімія є неоціненною галуззю науки, яка використовується в багатьох аспектах нашого життя, і особливе значення їй виділено в медицині. Оскільки за один урок, тобто за декілька хвилин, розглянути всі галузі медицини, де використовується органічна хімія, просто неможливо, тому я обрала для вас одну із найцікавіших, як на мене – хірургія. Отож, поїхали! Якщо в давні часи органічна хімія не мала такого великого значення для медицини і хірургії, то в сучасній хірургії органічна хімія стає невід'ємною частиною, а зокрема полімери, які і наштовхують нашу медицину в технологічний прогрес. Сьогодні ми розглянемо особливості застосування полімерів в сфері хірургії. Як полімери можуть імітувати тканини та органи людської плоті, тим самим відкриваючи нові шляхи для подальших хірургічних втручань та інновацій. Варто почати з того, які вимоги висуваються до полімерів, які використовуються в медицині. Оскільки в відновлювальній хірургії використовуються полімери для заміни втрачених або уражених тканин та органів людського організму. Вимогами, що пред'являються до таких полімерів, є фізіологічна нешкідливість, відсутність токсичності і канцерогенних властивостей, мінімальна дратівлива дія на тканини, що контактують з полімером, та інші механічні властивості. Такі полімери повинні володіти високою стійкістю до впливу середовищ, не змінювати своїх первісних характеристик при багаторазових деформаціях, допускати теплову, радіаційну та хімічну обробку для стерилізації.
Для протезування судин використовують такі полімери, як
Поліетилентерефталат, його ще називають лавсан,
надвисокомолекулярний поліетилен, поліпропілен, поліетилен тетрафторфталат та їх модифікації. Такі матеріали відзначаються двома якостями. Перше – це біосумісність, тобто такі матеріали мають бути абсолютно сумісними з тканинами живого організму, а також біоінертними, тобто не розчинятися в органічних рідинах. А якість судинних протезів визначається пористістю та еластичністю. З однієї сторони, пористість збільшує біосумісність за рахунок проростання біологічної тканини через пори, але з іншого боку пористість може призвести до просочування крові через стінки судин. Для вирішення проблем з пористістю судин було прийнято рішення встановити штучні судини на основі водорозчинного полімеру, полівінілового спирту ПВС і біоінертного полімеру лавсану ПЕТ. Біоінертний полімер виготовлявся з порами, а поверхня такої посудини покривалася водорозчинним полімером ПВС. Після ендопротезування такої судини розсмоктування водорозчинного волокна в організмі поступово збільшує пористість стінки протеза, і через ці пори відбувається проростання людської тканини, що сприяє його вживленню. Ще одним цікавим та незамінним атрибутом хірургії є клей. Так, вам не почулось, саме медичний клей. При операціях та різних хірургічних втручаннях медичний клей став незамінним засобом. І це, в свою чергу, призвело до подальшого медичного прогресу. Особливого значення у створенні медичних клеїв набули композиції на основі ефірів альфа-ціанокрилової кислоти. Їх застосовують для склеювання тканин при операціях на органах дихання та травлення, серцево-судинної хірургії, хірургії позапечінкових жовчних шляхів, печінки та інших систем організму. При загоєнні тканини, що з'єднуються, зростаються, а клей поступово розсмоктується протягом 1-6 місяців. Використання ціанокрилатних клеїв у хірургії вимагає високої обережності, оскільки через великий тепловий ефект полімеризації при нанесенні надлишку клею можливі опіки тканини, що з'єднуються.
Ось такий медичний клей можна використовувати в домашніх умовах. Такий клей наносять на невеликі рани чи порізи. І він сприяє швидкому загоєнню та знижує ймовірність потрапляння інфекції за рахунок того, що коли він схватується, він утворює захисну плівку. Ця плівка є еластичною та дуже-дуже щільною. Вона не боїться води та механічних пошкоджень. Тобто з нею можна активно займатися фізичними вправами та буденними справами і не боятися, що плівка зникне. Оскільки ми вже зачепили з вами тему з'єднання тканин, то варто зазначити, що окрім спеціальних клеїв, в хірургії використовують ще й спеціальні медичні нитки. Традиційно при операціях використовували тонкі, шовкові, стерильні та пористі нитки, однак вони мали низку недоліків, особливо коли операції відбувалися на внутрішніх органах. Таким основним недоліком шовкових ниток є високий ризик їхньої контамінації, ненавмисне потрапляння хвороботворних бактерій в організм пацієнта. Як шовний матеріал, який розсмоктується, в хірургії використовують нитку кетгут. Вона виготовлена з кишок дрібної рогатої худоби, але і в неї є значний недолік, оскільки в деяких пацієнтів може викликати алергічну реакцію. Існують нитки, які позбавлені тих недоліків, які ми вже з вами розглядали. Такі недоліки, які мають шовкові нитки та нитки з кетгуту. Нитки, які виготовлені з полігліколіду, синтетичного матеріалу. Притому ці нитки ще й здатні розсмоктуватись. Він не токсичний, у контакті з тканинами організму не викликає підвищення температури тіла. Нитки з полігліколіду розсмоктуються за 2-4 місяці. Час розсмоктування можна регулювати, вводячи мономерну композицію 5-10% лактида.
Також хочу вам навести декілька прикладів використання полімерів в травматології. Такі полімери використовуються для різних виробів зовнішнього та внутрішнього протезування, таких як верхні і нижні кінцівки, ортопедичні вкладки та інші. Пропоную детальніше ознайомитись з полівінілхлоридом, який використовується у травматології, хірургії та гінекології. Його застосовують у дефектах, що вимагають високої зносостійкості та низької швидкості резорбції, тобто здатності до розчинення в середовищі організму. Зараз медицина і медична технологія спрямована на те, щоб не просто усунути дефект організму, а спробувати його відновити та відновити функцію всього організму. Тому зараз в медицині часто використовують матеріали, які є не тільки біосумісними, а які з часом здатні розчинятися в середовищі організму, які будуть дозволяти проростати власній, наприклад, кістковій тканині та відновлювати всі функції. Також широкий розвиток отримала робота зі створення полімерів для внутрішнього протезування суглобів, ділянок кісток, сухожильних та м'язових зв'язок. Для заміни сухожиль і зв'язок застосовують лавсанові стрічки. Закриття дефектів черепа здійснюють за допомогою пастоподібних композицій на основі акрилових полімерів та кополімерів, що затверджуються без нагрівання. Полімери використовують дуже часто для виготовлення імплантів, які імітують точну копію втраченої тканини або органа. А також медицина націлена на те, щоб такий імплант виконував всі функції, що і справжній орган або тканина. Сьогодні я навела вам лише декілька прикладів з численної кількості того, як органічна хімія впливає на наше життя, а точніше її конкретного застосування в хірургії. Стає очевидним, що ця наука є справжньою силою, що трансформує та поліпшує якість нашого життя. А я вам дякую за увагу та до нових зустрічей!